Друзі, вітаю! Чому істина про гріх дратує християн? І чому відкидання істини про гріх є спотворенням Євангелія та відкиданням самого Ісуса Христа? Саме про це ми з вами сьогодні будемо говорити, читаючи Євангеліє від Луки, 6 розділ, з 7 по 11 вірш. Книжники і фарисеї стежили, чи в суботу він, Ісус Христос, буде оздоровляти, аби знайти звинувачення проти нього. А він знав їхні думки і сказав чоловікові, який мав суху руку: «Підведися і стань посередині». Той підвівся і став. Ісус же промовив до них: «Запитаю вас, що годиться в суботу, добро робити чи зло робити, душу спасти чи погубити?» Поглянувши на них усіх, сказав йому: «Простягни свою руку». Той зробив. І рука його стала здоровою, як і друга. А вони сповнилися люттю і змовлялися один з одним, що ж робити з Ісусом. Істина про гріх дратує не тільки нехристиян, а дуже часто вона дратує і самих християн. Чому? Тому що дуже часто ми, християни, забуваємо, що після народження згори, після того, як ми прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем, ми з вами маємо дві природи – грішну природу та нову природу. І допоки ми, діти Божі, народжені згори, не перейдемо в вічність, ми з вами будемо мати ці дві природи. Потім вже в вічності ми будемо мати тільки одну природу, нову природу від Духа Святого, від народження згори. Тож, допоки ми з вами живемо на цій грішній землі, гріх є такою ж самою реальною частиною нашого життя, як і нова природа, як і народження згори. І тому для того, щоб нам з вами бути реальними людьми, а ми з вами, християни, маємо бути практичними, реальними людьми, як і Слово Боже говорить нам про справжню реальність, ми з вами маємо пам'ятати, що нашою реальністю є не тільки нова природа, а також грішна природа. Хочу нагадати, що грішна природа в житті людини, що народилася згори, вже не є домінуючою, а нова природа є домінуючою і зростаючою. Але ж грішна природа ще є сильною в нашому житті. Тому освячення полягає в тому, щоб нам долати нашу грішну природу, щоб нам чинити опір гріху і навчатися жити свідомо та розумно, не підкорюючись гріху. Саме тому, що ми з вами маємо дві природи, євангельське життя, християнське життя полягає в тому, що ми з вами засмучуємося те, що ми з вами грішні люди, і ми насправді чим більше зростаємо в пізнанні Господа, тим більше зростаємо в пізнанні своєї грішної природи і починаємо бачити її силу і її потворність в справжньому масштабі і бачити своє безсилля без Ісуса Христа протистояти цій природі. А також ми з вами маємо радість щодо звільнення цієї природи, і ми з вами зростаємо в силі, в послушанні Духу Святому, щоб чинити опір цій грішній природі та зростати в новій природі, в новому житті, що ми отримали від Ісуса Христа.
І в цьому полягає правильний баланс євангельського життя. Ми не тільки радіємо новому життю, ми ще з вами розуміємо гріх, ми з вами ще бачимо гріх, ми з вами тепер зростаємо в ненависті до гріху, ми тепер зростаємо в огиді до гріха і зростаємо в радості, в святості і зростаємо з вами в тому, щоб зростати в практичній святості. Якщо християн дратують розмови про гріх, то це означає, що вони, по-перше, відірвані від реальності, тому що гріх насправді є частиною, реальною частиною життя кожного християнина. По-друге, це приводить до того, що люди не засуджують гріх, вони не можуть зробити правильні висновки в своєму житті щодо причин певних неправильних речей і щодо наслідків гріха. Вони не називають гріх гріхом, вони не шукають правильне лікування гріху, вони шукають якесь інше лікування, може з психології, може з інших якихось речей. І це не призводить до справжньої свободи від гріха. І третій наслідок. Якщо християни дратуються через розмову про гріх, це означає, що вони спираються на самоправедність. І розмова про гріх, вона атакує їх уповання, їх опору на свою самоправедність. Саме це і сталося з книжниками та фарисеями. Вони були дуже релігійними людьми, вони були вчителями Божого Слова, вони були людьми, які намагалися виконувати Божий закон і в своєму житті приділяли дуже багато уваги Слову Божому. Але ж саме через це їх дратував Ісус Христос, що Ісус Христос говорив про гріх, що Ісус Христос не зважав на їхні досягнення, що Ісус Христос не дивився на них як на людей, які кращі за інших, що Ісус Христос не поважав, в лапках можна сказати, Ісус Христос не поважав їх моральність, Ісус Христос викривав їх самоправедність, і їх це дратувало. Ми з вами прочитали, що вони сповнилися люттю щодо Ісуса Христа, вони не сповнилися радістю, що Ісус Христос зцілив цю людину, вони не сповнилися радістю, що Ісус Христос приніс свободу від гріха. Вони думали, що ж зробити з Ісусом. І вони були сповнені люттю, вони були роздратовані, вони просто були сповнені ненависті щодо того, як Ісус Христос себе вів, що Він говорив, щодо того, про що Він вчив та що Він говорив про самого себе. Позицію деяких людей можна висловити такими словами, що мене не дратує Ісус Христос, мене дратує розмова про гріх. Але якщо людина приймає Ісуса Христа, її не буде дратувати розмова про гріх, тому що перед тим, як прийняти Ісуса Христа своїм Спасителем, людина саме і усвідомлює свій гріх. Вона саме і усвідомлює, що без Ісуса Христа вона не може догодити Господу, вона не може виконати Божий закон, вона усвідомлює різницю між своїм життям та Божою святістю. І тому, саме розуміючи першу частину Євангелія, саме погану звістку про нашу грішність, гріховність через народження від грішнього Адаму, такі люди із радістю йдуть до Ісуса Христа. Тож люди, які спасені Ісусом Христом, їх не дратує розмова про гріх. Вони знають про свій гріх, вони прийняли цю істину, і вони з радістю йдуть до Ісуса Христа. І в їх серці є смирення через те, що вони народилися грішними, і гріх є ще, на жаль, частиною їх життя, нашого життя. Істина про гріх є першою частиною Євангелія. Істина про гріх зміряє. Істина про гріх, вона веде до Ісуса Христа, вона веде до покаяння, вона веде до Божого прощення, вона веде до перемоги в своєму житті, вона веде до життя освячення. Тож нам не треба, нам, християнам, не треба боятися істини про гріх. Нам не треба уникати істини про гріх. Нам треба боятися не розуміти істину про гріх. Нам треба боятися уникати істини про гріх, тому що, уникаючи істини про гріх, ми ніколи не прийдемо до справжнього Ісуса Христа. Може, і прийдемо, але до уявного Ісуса Христа, до Ісуса Христа, якого вигадала наша уява. Але ж це є не справжній Ісус Христос. Уявний Ісус Христос не може нас врятувати. Уявний Ісус Христос, видуманий нами Ісус Христос, Він не може дати нам вічного життя. Уявний Ісус Христос є фальшивий і несправжній Ісус Христос. Саме в Слові Божому ми з вами читаємо про справжнього Ісуса Христа, який говорить про наш гріх, який прийшов для того, щоб спасти нас від нашого гріха, і який реально дивиться на наше життя, який відкриває нам справжню реальність, в якій ми є грішними, а Він є святим. Ми є винними перед Господом в наших гріхах, а Він прийшов для того, щоб постраждати за наш гріх і звільнити нас від вини. І коли ми визнаємо свій гріх, коли ми визнаємо, що після народження згори ми продовжуємо залишатися ще грішними, на жаль, і продовжуємо змірятися, каятися в своїх гріхах і радіти, що ми звільнені в Ісусі Христі, зростати в розумінні Божого закону і навчатися виконувати Божий закон. Але ж ми не спираємося на свою самоправедність, тому що ми грішні, ми спираємося на праведність Ісуса Христа. Все це веде до справжнього оновлення життя. Все це веде до любові до Ісуса Христа, до поклоніння Ісусу Христу, що Ісус Христос стає центром нашого життя. Ісус Христос стає світлом нашого життя. Тоді істина про гріх нас не дратує. Істина про гріх, вона приводить нас до реальності нашого життя, до Ісуса Христа. І в Євангелії Ісуса Христа ми знаходимо свободу від панування гріха, від провини за гріх, саме по вірі в Ісуса Христа, як в замісну жертву за свій гріх.
Тож саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє щодня разом. Саме для того, щоб Ісус Христос був неуявним в нашому житті, щоб ми з вами мали реальну уяву про справжнього Ісуса Христа, щоб Дух Святий відкривав нам, який є справжній Ісус Христос, який говорить про наш гріх і про те спасіння від гріха, яке є виключно в ньому. Саме для цього ми з вами і читаємо щодня Слово Боже разом. Тож радо запрошую доєднуватися. Також запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, хто ще не підписався, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайки, коментувати, ділитися цим відео, задля того, щоб якомога більше людей розуміло Слово Боже, читало Слово Боже, розуміло, про що написано в Слові Божому, і щоб Дух Святий відкривав серцю кожного з нас справжнього Ісуса Христа, щоб справжні зміни, християнські зміни приходили до нашого життя через пізнання Ісуса Христа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.